І так, давай рахувати. Це чому п'ять людей не вистачить, щоб забезпечити одного військовослужбовця. Каждый месяц я плачу около шестисот долларов налогов, плюс семьсот долларов донаты. Почему пяти людей не хватит на обеспечение одного человека? Ну, давай считать. шестьсот долларов налогов, э, во-первых, это у тебя идет не на меня и не на армию идет. У тебя идет на армию всего полтора відсотка. Пів- Півтора відсотки від твоїх шістсот доларів — це дев'ять баксів. Всі і інші п'ятсот дев'яносто доларів, вибач мене, йдуть на, я не знаю, там Ж К Х, вчителів, дороги, бруківку, зарплатню депутатам, утримування їхніх автівок, підтримання цих всіх споруд і тому подібного. Я не знаю, М Ч С, лікарі, вихователі, вчителі, е, пенсіонери. Ось куди на твої йдуть гроші. З них йде до мене лише дев'ять доларів. дев'ять. Тепер дивися. Якщо я місяць пробуду на нулі, на нулі, це три тисячі доларів. У мене тільки одна зарплатня. Це я не рахую, що мені треба їсти, не рахую, треба, що мене там вдягати, обувати, не рахую те, що треба забезпечити мене зв'язком, забезпечити паливом, забезпечити іншими якимось речами. Ну, це я навіть про них не говорю. Тепер дивись, три тисячі доларів ділимо на дев'ять, отримуємо триста двадцять там з копійками, копійками людей. триста двадцять людей треба, щоб тільки заплатити мені одному зарплатню. Розумієш? триста двадцять. А враховуючи, що у нас на всій лінії фронту приблизно триста тисяч людей, котрі сидять на нулю, із них триста тисяч ті, що воюють, отримують сто двадцять тисяч, вибач мене, це повинно дев'яносто шість мільйонів працювати на нашу неньку державу і платити по шістсот доларів податку, щоб з них йшло дев'ять баксів нам тільки на одні зарплатні. Розумієш? Капець. Сподіваюся, доступно пояснив.